Давай.
Виконання не буде зараз нічого Зараз не.
Прошу. Ну, ще раз То цей примірник теж даєте мені?
Ну, я даю вам на відмітку.
Ну давай.
Перевіряйте, будь ласка, про надання публічної інформації за законом про доступ до публічної інформації. Але зверніть увагу на те, що
Додаток на всього додатку на тридцять трьох аркушах.
на тридцяти аркушах докази. І що саме основне, що...
Ти тихенько, чекайте, бо я зараз звірю.
Ну, реєструйте, я зараз скажу. Тут в основному зазначено, що я...
Проконсультуватися можна хоча б?
дев'ятнадцять.
Проконсультуватися хоча б.
що інформацію про рух апеляційної скарги...
Пані, пані, можна я порахую за вас?
Так. Рахуйте.
Ну ви мене збиваєте.
Добре.